Ти думи хмари осінні, тож тепер весна золота, чи ти таку жалю у голосіні промайнуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні, я на вбогім сумнім порозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від тих сліз гарячих розтане та кора льодова міцна. Може, квіти зійдуть і настане ще для мене весела весна. Я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати, співати пісні, без надії таки.